Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже могли догадатися, що сьогодні я буду проходити чемпіонат з рандомами. Провіримо, чи це будуть Bad Random чи Good Randoms, тому ми зараз, коротше, вибираємо цей чемпіонат, тут треба перемогти 15 раз, щоб ми відкрили собі вкладку Кіберспорт. Ну, у нас тут просто є стардропи, хоча розраби могли зробити цікавіше і давати оці штуки, щоб проходити оцей от ранговий бій. Ну ладно, окей, от точніше пропас. Ну, стардропи, в принципі, теж непогано, бо з них можуть випасти монети, які мені дуже потрібні, гіпери, посівки, гаджети, якраз те, що мені дуже потрібно, тому я тільки за. І сьогодні я буду проходити більшість карт на такому бравлері, як Ріко. Зараз давайте отак от його виберемо, бо тут багато карт підходить, в принципі, під нього. Тут можна підійти і Ріко, і Вольт на цю карту. На цю карту Ріко та дуже таки непогано може зайти. Ну, сюди також може непогано він зайти. В гарячу зону, напевно, що я поміняю. І в нокаут зараз давайте чекнемо. Ну, тут теж більш-менш може, тільки скоріше, що я поміняю бравлер. Ну, коротше, в більшості картах ми будемо проходити все на Ріко, тому я його зараз вибираю і полетіло тоді до першої нашої гри. Ну і поки, як завжди, вона буде грузитися, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть і не пропустіть їх. Ну, ми полетіли до першої катки, я попадаю зразу проти якогось на вигляд сильного Гаса, бо в нього крутий скін, в принципі, приписка тотем. Тому зараз, коротше, побачимо. Зі мною в тімі Бібі і Спайк. Ну, зараз буде видно, в принципі, хто виграє. Хоча поки що ми програємо, хоча ми їх пропушили, ну, майже пропушили, вони вже low HP. Я думаю, ми зараз маємо їх винести і забити як мінімум один гол. Бо тут Гас один вже, по суті, нічого не має зробити. Якщо я зараз буду добре попадати, то тоді маємо зараз виграти. Ну, давай, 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 вбити. Бібі вже другий раз помирає, а понятно, я злив ульту, і вони собі спокійно нам зараз забивають перший гол. Ну, я не розумію. На відео мені щось не щастить або з тімейтом, або в мене скіл трохи пропадає, бо, наприклад, зараз на екрані можете бачити, а, ще й Спайк мені диск кидає, понятно. На екранах можете бачити скрін, де я просто соло на Ріко грав, але ми все одно програли. Ну, коротше, це капець якийсь, а не тімейти, напевно, що, ну, бо я відіграю нормально. Ну, це чисто на мою думку. Окей, полетіло, у мене вже майже гіпер, ми зараз їх можемо пропушити ще. Давайте я якось отак от ультану, напевно, що, ну, трошечки попав, ну це не страшно, у мене зараз і так буде гіпер вже, ульту не важко набити, тому нормально. Так, окей, лишився один Гас, тільки Спайк для чогось йому дає пас, я не розумію, просто рівень його геніальності. Ну ладно, у нас ще все одно є шанси, ще 1,5 хвилини, тому я дуже надіюсь, що ми зараз можемо затащити, тому окей, let's go, полетіли. Полетіли, так, Едгар юзанув гіпер, але ми його зараз маємо винести, у мене вже також майже є ульта. Все окей, у мене є ульта, зараз треба якось грамотно її юзанути з гіпером, щоб ми, ну коротше, давайте якось так її юзану. В принципі, до речі, досить таки непогано. Гас просто не має куди тікати, і я зараз, можна сказати, в соло просто забиваю гол. Гіпер тут просто в соло витащив, тому полетіло, зараз пробуємо забити ще один гол. Давайте я ще якось зроблю Як мені зробити краще? Ну окей, поки що ульту прибережу на трошечки. О, давай, зараз Едгар якраз стрибає, я по ньому ультую, його майже виношу, але зато я виношу Емс. І отак от зараз задамажу ще трошки Гаса, майже виношу, ні, все-таки виношу Едгара. Ну коротше, поки що я тут граю в соло, я щось не бачу, мені хтось допомагав. Я от зараз виніс тільки що фул тіму, у мене вже майже гіпер новий і ульта. А мої тімейти, от Спайк просто гаджет нікуди дає, ну прикольно. Прикольно, в мене тімейти поки що попадаються. Ну ладно, це тільки перша катка, коли вже буде чим далі, то мають бути адекватніші тімейти, бо такі от нуби, вони вже не зможуть пройти так далеко. Так, окей, юзаємо ще раз, ще раз гіпер. Зараз я виношу і забиваю ще один гол. Ну, мені здається, що ця каточка в соло. Зараз давайте подивимось, наприклад, на мою статистику. І так, що там у мене по статистиці? Я старплеєр, ну коротше, ви, в принципі, все можете бачити. Мені навіть хтось поставив лайк, ну ладно, ми окей, виходимо, забираємо зараз наш один стардропчик і подивимося, що нам тут зараз цікаво випаде, а випадають даблери. Ну окей, вони мені взагалі не потрібні, а стоп, у нас ще один стардроп. І зараз може щось крутіше, так, на рідкісні монети хоча б. І знов даблер. Ну нащо мені ці даблери, я навіть Brawl Pass вже пройшов. В чому сенс них, я не розумію. Ну ладно, окей, я тоді виграю зараз ще дві каточки і тоді вже до вас повернусь. Ну що ж, до речі, я закінчив ще одну каточку, я тут знову став старплеєр, і ви просто подивіться на моїх суперників. Нам зараз пощастило, у мене тімейти більш-менш адекватні попалися, але суперникам взагалі не повезло. Вони просто нічого не зробили. Едгар просто, ви бачите, який він тут соло в них тащив. І Сту, в принципі, теж 1200 хп відхилено, коротше, нормально в них така тіма. Ну, мені зараз мені здається, що просто пощастило, тому давайте відкриємо наступний стардроп, вже, до речі, епічний. І мені звідси випав пінчик на Лона, в принципі, непоганий пін, тому давайте і виграю ще раз і подивимося, що мені там випаде далі. Ну що, ще одна каточка в нас вже завершена. Тут цього разу я вже не старплеєр, ну це ладно, головне, що ми зараз, в принципі, затащили, я все одно тут непогано відіграв. Тому давайте відкриємо наш стардроп, з якого мені випаде 50 монет. Окей, монети, в принципі, непогано, що падають, тому ладно, окей. Хай вони будуть, наш другий етап — це сейф. І ми, в принципі, погнали, тут Ріко також підходить, тому давайте я вам покажу каточку. І сейф, в принципі, це швидкий режим, тому давайте я покажу вам першу гру і останню в цьому сейфі, тому погнали зразу дивитися. Зі мною в тімі М Зеніто, в принципі, непогано. Проти нас якісь нуби попалися, я думаю, їх зараз виграємо. Навіть в них в тімі просто бот один пише, тому окей, ми маємо зараз затащити. Я думаю, у них там імбова тільки Ніта, як мені здається, тому ми зараз точно затащимо. Полетіло зразу отак от бам, даємо тичечку, по чуть-чуть набиваємо собі на ульту. Я не розумію, де в них третій. А, блін, вони там зліва двоє, щось не побачив. Ну там Лілі нам нічого не зробить, вона там дуже мало дамажить, то можна навіть на неї не звертати уваги. Вона там просто соло, якщо я помру, хіба я тоді вже її почну вбивати. А так, то поки що ми тут нормально так справляємося, вже вбиваємо ще одного. Зараз отак от ще чуть дамажимо сейф, хоча, до речі, вона вже соло 60% знесла якось сильно. Зараз треба буде її піти вбити, бо щось навіть є відчуття, що ми можемо програти. Так, мені щось це не подобається. Окей, Лілі більше підпускати не будемо. Вона зараз думає, що вона така розумна, пішла в гаджет, ну ми зараз просто так от даємо теж гаджет. Отак от ультою зносимо Ніту. Стопе, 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 ви щось нас вже обігнали дуже сильно. Мені це не подобається взагалі. Я не розумію, в них пік набагато гірший, ніж в нас, але ми все одно чомусь якось програємо. Мені це дуже не подобається. Так, давайте я зараз отак от задамажу сейф. Отак от нормально, чуть-чуть ми продамажили. У мене зараз ще гіпер є. Зараз буде ще краще. Так, окей, ну окей, все, ми їх зараз пропушили. В Ніта є гіпер, тому я зараз теж просто юзаю гіпер, нажимаємо гаджет, і ми затащили першу каточку максимально швидко, тому полетіли вже тоді я до вас повернусь, коли я вже буду на третій грі в другому етапі.
Я вирішив до вас зараз повернутися, не вже не наступній каточці, бо зараз дуже у нас цікава гра. У нас піки дуже таки сильні, тому зараз подивимося, хто буде вигравати, хто тут крутіше буде грати. Ну, зараз Чак тут буде дуже в меті в сейфі, бо навіть тут де карта дає багато стінок, бо гаджети тепер безкінечні, тому він може безкінечно просто ставити собі стінки, ну, точніше, оці от мітки і перелітати через стінку, ну, без різниці там, чи стоїть щось, чи ні. Ну, окей, ладно, давайте там трошки, я надію, що вони там відіб'ють, а я поки буду по чуть домашити сейф, давайте я ще гаджет також дам. Чому, в принципі, і ні. Так, мене ще, до речі, Беррі хілить, так, окей, зараз треба стати на хілку його. Давай, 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 ну відхиль мене. Окей, все, він мене відхилив, дуже добре. Дуже добре, тільки мене ще один гаджет не встигає перезарядитися, я помираю. Ну так, ми поки що тащимо. Ми поки що дуже добре йдемо. Беррі ще кидає гаджет там, де в нього дуже довга тичка, це прям дуже добре. Мені зараз ще треба буде відбити Чака, і це буде прям ідеально. Зараз давайте ми почекаємо. Я зараз відіб'ємо Чака, тільки я щось не попадаю по ньому взагалі. Ну окей, чуть ми його задамажили, а от зараз дуже погано. Ні, ми зараз можемо програти. Ми зараз програємо, мені здається. Ну да, ми зараз програли. Тут нам трошки не повезло, ми їх не змогли віддефати. Ну ладно, в принципі, таке теж буває. Один програш, це ще не сильно страшно, тому давайте я вже до вас повернусь, якщо я дойду до наступного етапу. Ну що ж, у нас друга програна катка підряд, мені для чогось якийсь геній кидає лайк. Ну ви бачите просто, хто тут соло тащить. У нас Френку можна якраз кинути лайк, бо він нас просто нічого не робив, він просто стояв пів катки АФК і... Ну просто стояв АФК, і в мене залишилось дві спроби. Ну я, в принципі, не сильно розстроєний, бо навіть якщо не пройду, то це не страшно, мені і так цей кіберспорт не сильно потрібен, просто було б круто, якби я залутав ті стардроп, бо з них може випасти щось круте. Ну коротше, я пішов вигравати, дуже надію, що я хоча б пройду другий етап, бо з цими рандомами це просто якийсь капець. Давайте я зараз чекну профіль просто цього Френка. От що це таке? От що це зі мною таке попадається? Ну окей, 30 тисяч тут зі мною попалося 30 тисяч, проти нас тут попадалось 84 тисячі, 84 тисячі, 84 тисячі. В цій каточці у нас було 60 тисяч, 52 тисячі. Ну коротше, ви бачите, який підбір, в принципі, тут логічно. Я полетів до наступної катки, я не думаю, що я вже виграю, ну от це 4 6 проти мене фул тіма, ну я, коротше, йду пробувати вигравати. Коротше, я просто не знаю, як це передати, мені знову кидають лайки, але я от просто не розумію. Ви просто подивіться, я вам хочу показати цю каточку. Ну, що за Едгар перший зі мною в тімі? Ну, понятно, Деріл, понятно, яких мені кидає челі в тіму, а проти нас грає, ну, проти нас теж грали слабачки, але все одно я тут грав, по суті, в соло. Я вам хочу показати, ну окей, ще Деріл більш-менш адекватно грав, але цей Едгар це просто капець. Подивіться, починається катка, ну це зараз буде не сильно цікаво, давайте перемотаємо вже тоді, коли ми починали вигравати. Зараз давайте я вам покажу, вот, у нас вже було 9 кристалів, а зараз я вам покажу, вот, у нас 10 кристалів. Зараз мені треба, щоб я дивився. Мене зараз вбивають, але це, ну, це не сильно страшно. Їм просто треба забрати кристал і піти вниз. Що роблять ці генії? Вони просто подивіться, вони тікають до них на базу. Наскільки треба було бути геніальним, щоб піти до них на базу? Дивимося далі. В нас, так, блін, я не можу подивитися вниз. Вот, дивіться далі. Дивимося далі. В Деріла 9 кристалів, він для чогось просто він попадається на всі тички. Я тут стараюсь максимально жити, я відбиваю, що можу. Ну, сейвлю кристали, які можу. Мене добиває цей Кленсі, Деріл не може винести, просто нічого не може зробити. Едгар також він просто відлітає на easy, ну і все, ми тут просто ніяк не могли нічого вже віддефати і, ну коротше, тімейти просто геніально попадаються, ви самі можете бачити. Ну, у Деріла, скоріше, що це твінка, але ну просто що тут робиться, я в шоці, які тут генії.
Так, я вам зараз показую, що наступна катка у нас в захваті кристалів. Тут у нас вже буде програш по-любому, бо проти нас грає дуже сильний пік. Я не знаю, яким ми чудом маємо тут виграти, но ну просто проти нас грає супер-ультра крута тіма, зі мною в тімі Бас. Ну, прикольно, Бас забрати в захват кристалів. Я таке перший раз бачу, для чого таке робити, я не розумію. Ну ладно, я ще взяв Ріко, Ріко більш-менш підходить. Бібі, ну теж Бібі непонятно, що Бібі тут буде робити. Ну от, вона просто помирає. Вона нікому нічого не може зробити, а проти нас Сенді, яка ставить, просто їй нічого не видно. А в Тари цей чорт її хілить, Тік накидає, щоб не могли пройти. Ну коротше, все. Це ніяк не контриться, в Тари вже навіть гіпері і в Сенді теж. Ну коротше, я не знаю, що ми тут зараз будемо робити. Мої тімейти здохають по кучу раз. Я тут стараюся щось зробити, Тіка, на жаль, не вийшло вбити. Ну окей, Бас щось робить, але ну і що, він же нічого зараз. Ні, окей, кристал він засейв, а ні, його все одно вбивають. Ну коротше, тут же нічого неможливо зробити. Це якщо в мене остання спроба, я тут вже нічого не можу зробити. Це просто нереально, окей, кристали ми. Ні, вроді би відбили кристал, окей, Бібі щось зробила. Бібі щось зробила, мені просто зараз треба вижити з цими кристалами. Ні, в нас. Ні, мене зараз стягують. Мене зараз стягують, і є шанс, що можемо зараз програти, хоча, ні, я ідеально ультую, в нас ще шанс є вижити. Я не знаю, яким ми зараз чудом змогли тут виграти, хоча ще не треба казати наперед, бо ще 6 секунд нас можуть легко винести. Я зараз кудись скину, отак от покидаю гіпер. Так, будь ласка, 2 секунди і. Окей, лишилась одна тичка, щоб мене винести, я все-таки виживаю, ми якимось чудом виграємо. Це дуже добре, тому я полетів, поки в мене ще є одна спроба. Якщо буде якийсь важкий пік, я до вас підключуся. Тільки я виключив відео, зразу мені випадає міфік дроп, і звідси мені випадає 500 кредитів, в принципі, непогано. Тепер мені залишається буквально 1000 кредитів, щоб мені отримати цю от сонячну славу 1. Ну це, звісно, дуже класно. Я надію, що мені якраз випаде 1000 кредитів з легендарного дропа. Ну, я, коротше, полетів до наступної гри. Коротше, все, для мене чемпіонат, в принципі, закінчився, бо у мене тімейти геніки, ми приблизно 3 рази забирали 10 кристалів, але вони просто проривали, ну, коротше, ми програли повністю чемпіонат, у мене рандоми, ну, погані, ми вже це вияснили, 40 тисяч кубків і 37, ми грали проти якихось теж слабачків, але ми це ніяк не змогли виграти, ну, коротше, капець. Коротше, капець, що я можу сказати, тут нереально грати з рандомами, краще шукайте собі тіму, хоча б якусь, щоб ви хоча б знали, як вони грають, щоб більш-менш у вас були шанси, бо в соло я зміг виграти тільки 7 разів, це майже половина чемпіонату. Ну, коротше, в мене не вийшло, але я, в принципі, не розстроюсь. У мене все одно один раз вже тут був пройдений цей чемпіонат, і мені зараз він і так нічого би не дав, тому на цьому буду і так закінчити відео. Пишіть в коментарях, чи ви змогли пройти цей чемпіонат чи ні. Ну, на цьому буду закінчити відео, кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.